Із хлібом і сіллю з великої дороги Суми зустрічають справжню реліквію – козацький валун на честь річниці славетної перемоги українців у Конотопській битві. Привезли камінь не аби куди – на центральну площу міста. Ось на цій залізній лялечці привезли до Сум пам'ятний знак на честь перемоги у Конотопській битві. І машина, і камінь – Made in UA. Камінь проїхав майже 3000 кілометрів, побував чи не у всіх містах України. Сама ж ідея пам'ятного знаку належить киянам із столичного автомотоклубу.
В разные времена, в разные года мы ставим памятные знаки. Это уже пятый памятный знак.
Втім, лише сумському каменю влаштували мандрівку всією Україною. Активісти провели в дорозі майже 2 тижні. Гонщики переконані, зараз саме час нагадати українцям про конотопську перемогу.
Якщо порівняти з сьогоденням, то оця Конотопська битва дуже багато про що говорить. Захист Конотопської фортеці, паралель захист аеропорту Донецька.
Навколо каменю одразу ажіотаж. Перші фото із новою святиною в очільника міста.
І сразу Фейсбук, да?
Як вам камінець, Олександр Миколайович?
Чималий. Гарну справу хлопці зробили, що привезли. Нагадали всім, привезли по всій Україні, нагадали всім про історію. Все.
У натовпі зустрічаємо й олімпійського призера Тараса Шелестюка.
Из Киева везли, в Конотопе устанавливать в субботу.
Ничего себе. Круто, круто, Круто.
А ты надолго?
Казацкая слава. Мой род, как рассказывает мне папа, идет от казаков, от древних, так что немножко мы знаем историю.
Святиня переночує у Сумах, а потім оселиться в Конотопі, щоб усі пам'ятали про перемогу козаків над московським військом. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат, Валерій Мальований. Новини СТС.